У Сумах погасили марку «Залізні люди», присвячену працівникам Укрзалізниці. Поштовий блок містить дві марки. З 1 листопада він є у продажу у відділеннях Укрпошти. Марку не випадково ввели в обіг напередодні професійного свята залізничників, яке святкують 4 листопада, сказав директор Сумської філії Укрпошти В'ячеслав Маринич.
Це відображення подій 3 травня цього року, коли російським агресором було обстріляно Херсонська залізнична, сам залізничний вокзал, загорівся один із вагонів потягу Херсон-Львів, був поранений провідник, але протягом 14 хвилин залізничники відчепили цей вагон, перевестили всіх інших людей, пасажирів, які були в цьому вагоні, надали першу домедичну допомогу і 4 травня своєчасно по розпису прибули в місто Львів.
В урочистому погашенні марки взяли участь залізничники Сумщини, які мають найвищі нагороди від Укрзалізниці за героїзм, проявлений навесні 22-го року. Наразі Суспільне готує матеріал про цих людей.
Героям слава!
Дякую.